Всім гарного дня! З вами підбір та пригін автомобілів з Європи. Я сьогодні вже закидав відео, коли ми були на митному терміналі в місто Львів, а зараз вже от буквально лишилося 5 чи 10 кілометрів і ми вже вдома. Отже, які автомобілі на сьогоднішній день є актуальні? Актуальні автомобілі, які знаходяться в Україні, це є Volvo V50 2011 року, також Шкода Octavia 2019 року. І ось ця Шкода 2014 року. Вибачаюся, ось ця Шкода, що стоїть на евакуаторі, це є 2014 рік, 1,6 дизель, 81 кВт, 238 оригінального пробігу. Зараз автомобіль знаходиться на ковпаках, але вдома лежать 4 титанових колеса, які будуть встановлені на цю машину. Також додатково можемо віддати ті колеса, тобто металеві диски, тому що на титанових дисках резина стоїть, ну, така не дуже першої свіжості. Тому прийдеться ось ця резина, яка стоїть на автомобілі, вона в чудовому стані. Проблем тут з нею немає, вона літня. Ось бачите, який протектор, протектор досить таки гарний. Резина Dunlop 200, 200, 205 на 55 R16. Що скажу вам коротко про цю шкоду. Ну, вся шкода в оригіналі, тобто жоден елемент кузова не був підкрашений, чи там підмальований, чи перелакований, тобто вся в рідній фарбі. По комплектації має складання дзеркал, задній партронік, фаркоп, датчик дождя, датчик світла, двохзонний клімат-контроль, ABS, ESP, мультируль, протитуманні фари, автозатемнення салонного дзеркала заднього виду, навігація. Це про ось цю шкоду. Ще одна шкода 2019 року. Там, виходить, вже в новішій рестайлінгова модель, тобто з роздільними фарами, але вона на автоматі. 1,6 дизель на автоматі, 250 тисяч оригінального пробігу. Теж автомобіль весь цілий цілісінький, без жодних зауважень. Вартість шкоди 2019 року 16 тисяч. Вартість цієї шкоди 12 800, 12 900 з сертифікатом. Більш таку детальну інформацію про автомобілі можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Автопідбором займаємося близько 15 років. Автомобілі стараюся підбирати самостійно. Також доставляємо самостійно. Ну і в принципі кожен автомобіль стараюся віддавати людині також особисто для того, щоб розказати про всі, які там були недоліки до того, коли ми купували машину, і які ми обговорювали, що будуть усунені при віддачі вже автомобіля власнику в руки. І ось такий Renault Megane. Це є 2018 рік, 183 чи 186 оригінального пробігу, білий перламутр. Дана комплектація у нас комплектації Bose. Теж автомобіль весь в рідній фарбі, без жодних нарікань, без жодних зауважень. На гарних 17 легкосплавних дисках. Резина тут у нас стоїть, правда, зимова, але Goodyear, але теж в ідеальному стані. Ось такий автомобіль людині виходить 15 600 доларів. Також, можливо, когось зацікавлять будь-які інші автомобілі, можете телефонувати на мій номер телефону. Це стосується не тільки дизельних автомобілів, це може бути і бензиновий, і гібриди, і повна електрика. Тобто будь-який автомобіль, який вас зацікавить, телефонуйте, будемо старатися для того, щоб вам підібрати автомобіль по вашому бажанню. Ну і щоб людина, яка приїде в мене її забрати, була задоволена своєю покупкою. Отже, всім гарного дня. Ось таке коротке відео. Кого цікавить, телефонуйте. Цієї неділі будемо вдома, тобто протягом тижня можна буде якісь варіанти, які вас зацікавлять будь-яких автомобілів, підшукати, зарезервувати. А вже наступної неділі відправляємося в Нідерланди і можемо одразу підібрати автомобіль. Все, як ця процедура вся відбувається? Тобто процедура не є дуже, як то кажуть, скропотлива і не є чимось ризикована для вас. Тобто ви до мене телефонуєте, говорите, який автомобіль вас цікавить. Я скидаю вам варіанти, які є в Європі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 автомобілів. Ви кажете: Андрій, мене цікавить тато і тато. Тобто я телефоную до голландця, торгуюся з ним, за яку ціну він її віддасть. Відповідно, прораховуємо бюджет цієї машини. Якщо вам підходить, коли будемо в Нідерландах, одразу їдемо до цього автомобіля, який нас цікавить. В телефонному режимі або через відеозв'язок, WhatsApp, Telegram, Viber, будь-який телефонний, як кажуть, відеозв'язок, коли, якщо добрий інтернет, разом з вами в телефонному вигляді купляємо автомобіль. Тобто всі такі недоліки, які є по автомобілі, тобто якась царапинка, якась м'ятинка, це все з вами буде обговорюватися і ви будете вирішувати, чи ми її купляємо, чи ми її не купляємо. Тобто, якщо при огляді автомобілі я вам говорю, що автомобіль не фарбований, значить, коли ви будете до мене приїжджати і в мене його забирати, значить автомобіль має бути не фарбований. Надаю вам або свій прибор по лакофарбовому покриттю, або можете взяти свій особистий, якщо у вас такий є.
Також вже побудований гараж, є яма смотрова, можна буде заїхати на яму, оглянути автомобіль знизу, якщо маєте бажання. Також останні автомобілі вже віддавав і людям пропонував зразу замінювати фільтра масла. Ну і в принципі можна навіть і розхідні матеріали, тобто тормозні колодки, якщо потрібно їх міняти, також тормозні диски. Це все по бажанню клієнта. Щоб ви приїхали і одразу вже насолоджувались їздою і нікуди вже не їздили по сервісах, нічого не міняли. В принципі, все. Отже, ще не договорив, якщо я приїхав до автомобіля, все підходить. Після того ви мені скидаєте завдаток. Все залежить від автомобіля. Якщо це автомобіль до 10 тисяч, це може бути 500, 400, 600 доларів. Якщо свише 10 тисяч, стараюся брати 10% від вартості автомобіля. Після того привожу його в Україну, роблю сертифікати, розмитнюю. Якщо якісь недоліки ми з вами обговорювали, я їх удаляю, тобто там царапинки, вм'ятинки, салон, це все чиститься, вичищається і вам віддається вже готовий автотранспорт. Також, якщо ви дали добро на заміну масла і всіх фільтрів, також це все міняється. Це все вам старе, якщо потрібно, віддається, що ви дійсно бачили, що я поміняв і що я поміняв, і вже їдете тоді додому. Отже, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових відео. Нажимайте на дзвіночок для того, щоб всі нові відео, які я закидаю на свій YouTube канал, ви одразу могли проглядати. Всім також гарного дня. Хто бажає, можливо, їхати наступної неділі разом з нами в Нідерланди, будь ласка, телефонуйте. Якщо маєте змогу виїхати, тобто або маєте групу інвалідність, або троє дітей, я можу вас взяти з собою і одразу будемо підбирати автомобілі разом з вами. Вартість послуги буде коштувати 500 євро. Все остальне я вам розповім по телефону. Отже, всім гарного дня, мирного неба і скорішої перемоги. Всім до побачення, до нових відео. Дякую за увагу.